Важко це ворушити. Вона плакала, просила, дайте мені таблетку, щоб я вже померла. Матері було вісімдесят один рік. У неї почалася гангрена лівої ноги, тому що у неї піднявся сахар, але не було куди звернутися. Рішила звернутися до е, їхніх лікарів е, військових. Але ж вони нічим не допомогли. Вони мені дали по пару таблеток, але вони вже більше року були просрочені, то я їх зразу і викинула. Ходила попід дворами, просила у родичів, знайомих, у кого є, може, якісь таблетки, може, якісь памперси чи що, бо мати не вставала і важко це ворушити. Вони казали, вам щось потрібно? Ні, кажу, мам, мені нічого не потрібно, ви мене звільнили від цього, від роботи, від наших турбот, ті, що ми повсякчас на, ну, проводили вдома. Нічого, ми вижили, ми все це переживемо і будемо надіятися, що скоро буде у нас перемога, ми їх подолаємо.